Щира рекомендація для вас. Kia Niro Electro, щойно пригнана та розмитнена в дуже красивому кольорі біла перла. Це в нас чистий 2020 рік випуску з оригінальним підтвердженим пробігом 55 тисяч кілометрів. Авто повністю обслужене, останнє ТО було пройдено на 53 тисячах. Це в нас максимальна комплектація Prestige на максимальній LED-оптиці. Також у нас оригінальні 17 диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Авто в класному стані, дуже доглянуте. Так у нас буде виглядати передній ряд сидінь, електрорегулювання сидіння водія, авто на всіх асистентах. У нас пам'ять сидіння водія на дві людини та акустика JBL. Також є підсвітки по салону зі зміною кольорів. Шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, мультимедіа сенсорна, навігація є, Android Auto, Apple CarPlay, задня камера, передні, задні парктроніки, бездротова зарядка, клімат-контроль, вентиляція та підігрів переднього ряду. Ось так виглядає у нас задній ряд сидінь, також підігрів заднього ряду. Дане авто в нас в дуже класному стані, як технічному, так і візуальному. Кого б зацікавило, телефонуйте. Також у нас можлива доставка авто в будь-яке місто.